Привіт, друзі! Сьогодні сьоме жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами нарешті в студії головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат <clears throat> економічних наук, фінансист, економіст, дійсно так і є, пан Іван Ус. Вітаю, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
Чому кажу нарешті? Тому що ми пану Івану записали прогул. Один тиждень його не було на каналі, а пане Іване, без нас, без вас нам не так просто розібратися із фінансами і економікою. Я буквально вчора обговорював на каналі із Артуром Харитоновим повідомлення про те, що нібито американці очікують від Китаю інвестицій в розмірі один трильйон доларів. Взамін на те, що Сполучені Штати Америки підуть на поступки з митами на китайський товар і торгова угода буде підписана врешті-решт. От що вам відомо про це? Чи дійсно тут має місце якийсь там практичний сенс про цей трильйон? Бо мені так виглядає дуже дивно, що Китай буде інвестувати в США. І все ж таки, що ви про це знаєте?
Ну, дійсно, насамперед слід розуміти, що США, вони і за першої каденції Трампа, особливо за другої, вони хочуть суттєво змінити правила світової торгівлі. І оця угода з Китаєм, яка, нагадую, повинна була бути укладена ще, якщо не помиляюсь, дванадцятого вересня. Але її не було. І ми вже скоро вже місяць, як немає цієї угоди. Там тривають перемовини, вирішили їх продовжити до, якщо не помиляюсь, до листопада місяця, тобто вони тривають. А тим не менше, США все ж таки хочуть принаймні вийти красиво з цієї гри, тому що зараз є, вони були в квітні, коли Трамп це розпочав, і існують зараз певні такі розмови про те, що невдалі були спроби США переглянути правила світової торгівлі, що не піддаються інші країни на те, що хочуть США, і тому США вирішили піти треком залучення інвестицій з інших країн. Тобто, зверніть увагу, перший візит Трампа до Саудівської Аравії, далі миттєво поїхав до сусідів по регіону, до Об'єднаних Арабських Еміратів і держави Катар, і з кожної з цих держав було оголошено, що вони інвестують у США, вони інвестують у США.
Мгм.
Потім були угоди з, насамперед, Японією та Європейським Союзом, і за цими угодами також будуть інвестиції з боку Японії і з боку Є С до економіки Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз у команди Дональда Трампа така модель, що треба принаймні відзвітуватись виборцю, що є певні успіхи, і під цими успіхами вони будуть презентувати інвестиції, які будуть йти в їх країну. Інше питання, а чи дійсно вони будуть? Тому що навіть по цим самим першим трьом країнам, Саудівська Аравія, держава Катара та Об'єднані Арабські Емірати, ну, скажу чесно, є питання, чи дійсно там ці інвестиції будуть, бо про це було оголошено, а як воно буде на практиці, подивимось.
Мгм.
Так само, як і...
А чому, пане Іване, а в чому там проблема?
А ну дивіться, все ж таки, ви ж не просто в повітря даєте гроші, треба зрозуміти, куди саме будете інвестувати, в які проекти. А, безумовно, якісь проекти ви не знайдете, але чи це буде та сама цифра? Нагадую, що там також цифри взагалі Дональд Трамп, навіть була інформація, що він казав, що він, перший візит, візит буде до Саудівської Аравії, якщо вона інвестує один трильйон доларів США в економіку Сполучених Штатів Америки.
Так, так.
Нагадую, що а, перший візит е, Трампа за першої каденції був також до Саудівської Аравії, але тоді вони обіцяли інвестувати п'ятсот мільйонів доларів США. Ну, одразу скажу, що не досліджував, так, чи, чи повністю вони вклали ці гроші, тим не менше, в мене ось не полишає таке відчуття, що робляться заяви для того, щоб їми прикрити а, ті певні невдачі, які є у команди Трампа, казати, дивіться, які у нас є інвестиції, які повинні бути інвестиції, ми працюємо, і, безумовно, щоб виборці це бачили, і, як то кажуть, згадали це в листопаді дві тисячі двадцять шостого року, коли будуть так звані midterm elections, коли оберуть повністю склад Палати представників і третину Сенату в США.
Мільярдів. Мгм.
Тобто тут для, скажімо так, для Дональда Трампа важливо, щоб гарно пройшли ці вибори, тому що вже з'являється певне відчуття того, що є незадоволення Трампом, яке може вилитись у те, що дуже багато буде людей, як то кажуть, протестно голосувати, тобто не за якогось гарного демократа, а просто за демократа, тому що він буде з іншої сторони політичного спектру по відношенню до Трампу, і Трампу це, ну, точно не надо, бо якщо він отримає в один момент опозиційний для себе і, і, і Сенат, і Палату представників, ну, це буде дуже неприємна історія.
Мгм.
Ми навіть зараз можемо спостерігати, коли нема, скажімо так, гарного контролю над Сенатом, як це впливає на цей шатдаун, який відбувається в США, тобто не, не можуть вирішити.
Так.
Тому, повертаючись до інвестицій, до Китаю, звісно, США хоче це зробити, а питання в іншому, а чи Китай хоче на це піти?
Мгм. Мгм.
Китай, він же себе позиціонує як основного супротивника США в світовій економіці. І якщо він погодиться інвестувати в США, це буде виглядати, нібито він робить якісь кроки в напрямку свого супротивника, що може бути політично невірно страктовано. А в Китаї все ж таки, якщо раніше було відчуття, що там була ставка на економіку більше, то зараз в мене відчуття, що вони змінили свої підходи, і вони все ж таки хочуть саме політичну вагу, а не економічну, яку вони вже значною мірою здобували і частково здобули, можемо констатувати.
Мгм. Мгм.
Але все ж таки, поки ці перемовини на них все дивляться, тому що по великому рахунку зараз одне питання в світі: хто головний? Китай або США?
Так.
І якщо Китай погодиться інвестувати, це буде виглядати, що Китай погоджується, що хай формально, але США лишається лідером.
Мгм.
Якщо Китай скаже ні, То тоді вже або повернення до протистояння блоків, проти якого, до речі, Китай виступав в двадцять другому році. Але зараз, особливо останні події з цими супутниками над Україною, це черговий сигнал про те, що Китай не, не готовий казати, що він поза цією війною Росії проти України, він займає, як в двадцять другому році жартували, проросійський нейтралітет.
Мгм.
Тобто, що формально він говорить про нейтралітет, а по факту у нього проросійська позиція. Тому, ну, будемо дивитися, але це все взаємопов'язано між собою, тобто це все позиціонування Китаю, е, як він хоче себе бачити. Він хоче себе бачити супротивником США, або він хоче бачити себе країною, яка ще може про щось домовлятись, і оці торгівельні перемовини частково дадуть відповідь на це питання.
Справа в тому, що, пане Іване, в мене така думка з цього приводу, ви прокоментуєте її. Звісно, що це повідомлення опублікували іноземні ЗМІ, це підхопила Українська асоціація китаєзнавців. Так, тобто воно було запущено, і в мене таке складається враження, що ця деза була вкинута свідомо, можливо, навіть Пекіном, аби все ж таки долучити до більш дієвого переговорного процесу Сполучені Штати Америки, і нібито ця ініціатива про один трильйон прозвучала навіть на переговорах в Мадриді навесні, восени, восени, перепрошую, вересні місяці вони там спілкувалися, це було чи то сьомого, чи то десятого вересня, не настільки важливо. Тобто в такий спосіб, як ви кажете, там, ну, дійсно переслідують політичні мотиви китайці, щоб все ж таки домовитися про щось із Трампом для підписання угоди, в тому числі і політичної, не лише економічної. А яка ймовірність зустрічі на найближчому саміті АСЕАХ, який пройде нібито в Південній Кореї, <clears throat> буквально наприкінці цього місяця, і що це може нам дати, на вашу думку?
Ну, безумовно, все ж таки, щоб то не було, це два основні гравці в світі – Китай і США. І, безумовно, ця зустріч, скажу, скажу, скажу так, я більше вірю, що вона відбудеться, ніж ні, на відміну від е, чуток про те, що буде зустріч під час святкувань перемоги у Другій світовій війні, яку Китай влаштував під час саме завершення Другої світової війни, тобто на початку вересня цього року. Тоді я розумів, що Трамп точно не приїде, тому що ідеологічно, а коли Трамп говорить, що саме США виграв Другу світову війну, їхати до Пекіна і підкреслювати, що Пекін виграв Другу світову, це невірна, невірний крок буде. Зараз вірогідність вища, хоча б чому, що якщо ця зустріч буде, це буде Південна Корея. Південна Корея – це країна, яка хоче знаходитися поруч з Китаєм, але вважається країною з іншого лагеря по відношенню до Китаю.
Тобто тут Японія, Південна Корея, попри складнощі відносин між собою, вони розглядаються саме як, можливо, навіть частина західного світу. Особисто я взагалі вважаю, що якщо реформувати НАТО, то треба і Японію, і Південну Корею брати в цей альянс, демонструючи, що ось вам, будь ласка, країни, які об'єднані єдиними цінностями, а і Японія, і Південна Корея такими, як на мене, є.
Мгм. Мгм.
І тому зараз ця зустріч, що вона може, що для України подивимось, тому що е, поки нема відчуття того, що Китай ем, хоче, щоб війна Росії проти України спинилась, бо більше та інформація, яка була в гонконгському виданні South China Morning Post, про те, що вони, очільник китайської дипломатії, секретар по міжнародним справам Компартії, тобто друг, як на мене, взагалі друга людина в Китаї, що під час розмови з очільницею дипломатії Є С Каю Кала сказав фразу, що ми не хочемо, щоб е, ця війна швидко скінчилась, що ми не хочемо, щоб Росія програла, але при тому, що якщо ви не хочете, щоб вона швидко скінчилась, значить не хочете, щоб вона і виграла.
Мгм.
Тобто Китай влаштовує ця триваюча війна, тому Україні сподіватись на те, що вдасться переконати Китай натиснути на Росію, я на це не сподіваюсь, я не бачу зацікавленості Китаю. Але, з іншої сторони, війна Росії проти України, вона все більше призводить до того самого поділу світу на блоки, проти якого Китай в двадцять другому році виступав. Тобто виходить так, що зараз прямо говорять, що або ви з США, або ви з Китаєм. І це заява багатьох лідерів.
Ну так. Так.
Буквально сьогодні я зустрів цікаву заяву прем'єр-міністра Ізраїля Бенджаміна Нетаньяху, який сказав, що Китай допомагає Росії воювати проти України.
Ну, а Ізраїль не допомагає, да?
Тобто Нетаньяху...
Перепрошую, продає тільки <laughs> ер ел ес туди, вибачте, ремарка.
Ну, так, так, так. Ну, він продає Україні Росії, скажімо так. Але сам факт в тому, що для Нетаньяху дуже важливо було для Трампа сказати, ось дивись, ось ти там з Китаєм щось хочеш мати якісь стосунки, а Китай допомагає Росії у війні проти України, вважає проти Заходу.
Ну. Мгм.
Тобто ця тема, вона, в принципі, нікуди не ділась, я думаю, що буде підніматись.
Мгм.
Подивимось, знову ж таки, проблема Трампа в тому, в тому, що, знаєте, гарний вираз, що він передбачувально непередбачувальний. Тобто, що він а, може зробити одну заяву, а через два дні абсолютно іншу. Він може сказати, що Зеленський диктатор, а через два тижні сказати, я не пам'ятаю, щоб я таке взагалі казав, коли він зустрічався з Кіром Стармером, така була, запам'ятав цей епізод.
Мгм.
Тобто, зрозуміло, що з однієї сторони Трамп демонструє готовність розмов з Китаєм, з іншої він не хоче бути слабким, бо електорат його партії, вони ж якраз голосували за нього в очікуванні, що він буде протистояти Китаю, тому що США це хвилює питання, вони бачать, що вони програють конкуренцію Китаю.
Вони єдине, що може не, не ідеальним чином реагують на ці речі, і цей тиск на Індію, можливо, не дуже вдалий, але тим не менше, з іншої сторони, до Індії також багато запитань, тому що ми розуміємо, що з однієї сторони вони добре, що вони торгують у власній валюті з Росією, аніж в якійсь більш цікавій для Росії валюті, і це створює Росії проблему, але з іншої сторони, розуміємо, що там контактів багато, і, можливо, Росія і через Індію щось може отримувати, ну, через Китай, звісно, більше, але тим не менше. Але, як на мене, з Індією так, треба вести, ну, такий діалог, який не призвів би до того, що цей БРІКС, проти якого Трамп виступає, дійсно перетворився, перетворився у щось реальне.
Так, так.
Бо особисто я поки що навіть БРІКС плюс, я його не, не розглядаю як таку потужну силу.
Угу.
Це е, е, країни об'єднані бажанням протистояти США і не хочуть бачити світ, де США гегемон. Але за, якщо запитати друге, а кого ви тоді хочете бачити гегемоном, чи вважаєте ви, що у вас повинен бути лідер і хто цим лідером повинен бути? Думаю, що країни БРІКС не хочуть відповідати на ці питання, тому що Китай бачить себе цим лідером, Індія точно не бачить Китай цим лідером.
Угу.
Але то вже, як то кажуть, інше, а повертаючись до Трампа а, і Сі Цзіньпіня, ну, ця зустріч про якісь, можливо, домовленості скажуть, але чи будуть вони конкретні, я не очікую, що буде якась реальна конкретика від цієї зустрічі, хоча зустріч, повторюсь, очікую.
Враховуючи те, що дійсно, от я не чув ще заяву Нетаньяху, але вона доволі показова, і це вже конкретна претензія сьогодні до Китаю. <clears throat> Китай дійсно підтримує Росію доволі потужно. Світ це розуміє. У Європі розгорілася серйозна дискусія на тлі зменшення допомоги з боку США після відходу від влади демократів. А, і Європа стурбована, тому що в них, ну, очевидний вибір: або вони підтримують Україну, або будуть воювати самі на своїй території. І ще, на превеликий жаль, тоді до армії російської долучиться багато українців через примус.
Так.
А тому вони вирішують, як допомогти Україні <clears throat> фінансово. На наступний двадцять шостий і двадцять сьомий рік планують нібито надати Україні кредит у розмірі сто тридцять три мільярди євро, який називається репараційним.
Ну.
З приводу цього багато вже сказано. А, дискусія то підсилюється, то зменшується, але буквально це вчорашня новина, не про сто сорок, а про сто тридцять три і про два роки.
Мгм.
Бо Україні треба бюджет ще поповнити на два роки. А пане е, Іване, це плани на два роки війни, чи це про що? І як ми можемо ці гроші отримати? І ще один такий момент, уже за, в одному запитанні, українська влада вже каже, як ми будемо ці гроші використовувати. Ми хочемо робити самі. Тобто не заважайте нам, їх ще не дали, а вони вже висувають умови. Ну так пише Financial Times.
Ну, безумовно, слід дивитися за цією дискусією. Дуже добре, що хоча б ця форма з'явилась, тому що до цього це питання на паузі щодо заморожених російських активів, воно дійсно турбувало, тому що, знаєте, згадую, безумовно, там кінець лютого, березень, квітень двадцять другого року, де казали, що ці російські активи продадуть Україні. Потім була заява очільника Центробанку Є С, він сказав, що ні, не можна це робити, це підірве довіру до країн, які це зроблять, і все. І з травня двадцять другого року це питання на паузі. Так, то дискусія триває, з'являються нові учасники цієї дискусії, але питання не вирішується. Зараз ось з'явилася ця ідея, але е, подивимось, наскільки вона буде втілена в життя репараційного кредиту. В принципі, спілкувався з народним депутатом України Олегом Дундою.
Угу.
Він сказав, що він очікує, що в перші місяці двадцять шостого року буде вирішено це питання. Єдине, що а, там Євроклія, яка є основним тримачем заморожених російських активів, вони хочуть гарантії для себе, вони хочуть, щоб це була проблема не лише їх, проблема Європейського Союзу, тобто судові позови, які можуть бути, скоріш за все, будуть від Росії. Тобто тут Європейському Союзу треба, ну, по-перше, багато чого в юридичній базі змінити. Зараз ми, ну, дев'ятнадцятий пакет ми ж всі очікуємо, а там же ще хочуть трошки підкоригувати можливості затримки цих танкерів тіньового флоту, те, про що писав Андрій Єрмак, очільник Офісу президента, що шістнадцять човнів плавають без прапора, добре, але їх, за різними оцінками, вісімсот, а хтось каже і більше цих танкерів тіньового флоту, тому, як на мене, слід переписати протоколи так, щоб дати більше правових підстав для їх затримки. Що стосується цих грошей, то тут також ми бачимо, що видумування цих форм, воно взагалі відбувається через небажання зробити крок, сказати, все, Росія порушила правила, які існують в світі, зробила, тут я згадую Блумберг, який в лютому дві тисячі двадцять четвертого року опитував юристів, і вони сказали, що взагалі-то слід використати термін латиною це erga omnes, тобто злочин проти всіх, що треба казати, що Росія вчинила злочин проти людства, проти багатьох країн світу, і на підставі цього в неї забирають активи, і це повинна бути підстава. І юристи, до речі, казали, що це закон. Франція ж постійно говорить, це незаконно. Ну, ось в мене, як то кажуть, бажання Еммануелю Макрону, який повторює те, що це незаконно, поговорити з цими юристами, яких опитував Блумберг, які говорять, ну це абсолютно законна річ. Ну, тут будемо дивитись, знову ж таки, добре, що ця ідея є, вона з'являється частково через те, що Європа бачить, що США вже не буде так допомагати, як це було за каденції Байдена, і, відповідно, шукають форми, але, по-перше, ми, я б не хотів би, щоб ми всі концентрувалися суто на цих трьохстах мільярдів заморожених російських активів. Чому? Тому що, по-перше, збитки, нанесені Україні, які ще рік тому оцінювались в один трильйон сто шістдесят чотири мільярди доларів, тобто сума значно більша, ніж триста мільярдів заморожених, треба шукати інші гроші, насамперед гроші, які є у приватних осіб, пов'язаних з керівництвом Російської Федерації, вишукувати юридичні форми, як це можна зробити. Я розумію, що приватна власність і Вашингтонський консенсус – це святе, не можна чіпати приватну власність, але якщо це квазіприватна власність, якщо це номінальні тримачі, такі собі фукси, якщо згадаємо Остапа Бендера, тобто це не реальні власники, реальний власник – це російська держава, а це номінальні власники, то, як на мене, слід все ж таки більш суворіше ставитись до них.
Так.
І ця проблема Заходу, що занадто всі толерантні, занадто бояться якоїсь ескалації, знаєте, в чергово ось зараз, особливо коли залітали російські літаки до простору Є С, і Є С не знала, як реагувати, я згадував Туреччину, де нещодавно був, де спокійнесенько збили собі російський літак і ніякої ескалації не було.
Угу.
Хоча реально російський літак збили а, турки. До речі, ще був випадок, тут ізраїльські експерти писали, що свого часу ізраїльтяни також збили, збили літак. Єдине, що формально це був сирійський літак, тому Росія не до чого, хоча це був Су якийсь російський, ну вони могли продати їх по документам, там, не знаю, хто, хто був пілотом, і як написали, що він зайшов в простір Ізраїлю менше, ніж на одну хвилину, але Ізраїль дав поняти, що ні, мов, таке не, не можна робити.
Угу. Це абсолютно логічно. Півхвилини, хвилина – це неважливо.
Формаль, формальне порушення було. Тут питання, ви реагуєте на порушення або не реагуєте.
Так.
От вони, Ізраїль і Туреччина, вони відреагували. І тут це, це те, чого бракує Є С, це те, про що а, пан Василь а, Боднар, наш посол України в Польщі, з яким мав можливість свого часу спілкуватись, коли він був послом України в Туреччині, в Анкарі.
Угу.
Ось а, він сказав, чому Україну треба брати в НАТО, тому що ми вміємо вбивати росіян. Як на мене, це найкращий аргумент, тому що все, все інше – це теорія, а те, що є армія з досвідом бойових дій, це те, що, те, чого бракує НАТО, особливо європейським силам, особливо якщо той же Еммануель Макрон, якого я згадував, хоче побудувати якісь європейські військові сили.
Угу.
Без України я не бачу матеріалізації цієї ідеї. А тим не менше, ось зараз, зараз Європа повинна розуміти, що так, є складності США, і треба відходити від, можливо, певних побоювань щодо позовів, щодо того, що заберуть у них якісь активи. І навіть ця дискусія, яка зараз триває, там же чому з дев'ятнадцятим пакетом затримка, Австрія хоче обмінювати активи, які заарештовані у них, на певні заморожені російські активи. Їм говорять, це буде мотивація Росії заарештовувати багато активів Європи, європейських країн у себе в країні. Тобто, якщо це зробити цей крок, це неможливо. І ну, я розумію, чому так Райфайзен хвилюється, але, як на мене, Європа просто повинна зробити те, що колись Рональд Рейган зробив, це, правда, був жарт, коли він робив саундчек перед другими виборами, він сказав, що підписав закон, що Росія поза Радянський Союз тоді поза законом. Хоча він сказав Росія, до речі, в оригінальному тексті. А, і зараз щось таке слід зробити, сказати, що так, Росія підриває світоустрій, порушує всі правила, і, і не просто там треба поза законом визнати, а вигнати за ООН. Але ми бачимо, що, на жаль, на жаль, світ не готовий до цього, і саме через зростання ролі глобального півдня насамперед Китаю, це навряд чи відбудеться, але принаймні натякнути, що цей, цей сценарій може бути пропрацьовуватись, сподіваюся, що все ж таки про це думають і в Вашингтоні, і в Брюсселі.
Мгм. Я вам дякую, пане Іване, за вичерпні пояснення таких справді двох важливих питань, бо тут про гроші йшлося, про китайські гроші в США, про російські в Європі, які повинні бути в Україні. В цьому, ну, в нас немає сумніву. Європейці, я також думаю, що через свою жадібність і економність, бо вони трішки жадібні, вони все-таки виділять нам ці гроші за рахунок російських активів, оскільки їм не треба буде тоді пояснювати платникам податків у своїй країні, чому вони допомагають Україні. Це буде просто. І це найкращий вихід для них і для нас. Спасибі вам ще раз, дякую, що ви були з нами.
Дякую.
Друзі, коментуйте, підписуйтесь. Сподіваємося, пан Іван тепер не буде влаштовувати собі вихідних на нашому каналі, і ми будемо спілкуватися системно. Дякую, ще раз побачимося.
Дякую, до побачення.